Нам необхідно стабілізувати економічну ситуацію, виконувати свої зовнішні зобов'язання. І за рахунок того, що нам дають можливість виконувати зовнішні зобов'язання, ми маємо додатковий ресурс, щоб утримувати власну армію, власне військо, фінансувати зарплати, пенсії. Але за будь-яких обставин програма націлена на дві речі. Перше – це виконання наших зовнішніх зобов'язань. І друге – це накопичення грошей в золотовалютних резервах Національного банку для того, щоб стабілізувати банківський сектор і стабілізувати валютообмінний курс. Це дві цілі. В програми немає цілі «беріть гроші і тратьте їх куди хочете». В програми є ціль, третя і дуже важлива – робіть складні реформи, які сьогодні сприймаються непросто, але завтра вони дадуть позитивний і економічний, і політичний результат, і соціальний. Ще раз нагадаю, що по програмі у нас вперше передбачено в програмі індексація грошових доходів населення в залежності від економічної ситуації, в залежності від темпів росту цін. І нам треба активно попрацювати, щоб на тій території, яку ми повністю контролюємо, де українська влада несе всю повноту відповідальності, де є український бізнес, щоб цей бізнес розвивався, щоб робочі місця працювали, щоб платились податки, і щоб інвестор, який сьогодні дуже обережно дивиться на Україну, в першу чергу в силу військового конфлікту з Росією, повернувся назад і почав вкладати гроші, щоб створити робоче місце, дати зарплату, роботу і заплатити податки з цього підприємства, і заплатити податки до бюджету внаслідок того, що працює економіка.